Будь щирий, Квачику, або історія про правду. Одного разу принцеса побачила на ставку жабеня. «Жабеня!» – вигукнула вона. «Цікаво, а чи справді це жабеня принц?» Вона схопила Квачика, а це був саме він, піднесла його до рота і поцілувала в голівку. «Тьху!» – обурено вигукнув Квачик. «Яка гидота! Чи бодай комусь до вподоби, коли його цілують принцеси?» Ображена принцеса дременула до замку, але Квачик устиг побачити, що вона загубила каблучку і мапу. За мить до Квачика підлетіла пуга. «Вітаю!» – посміхнулась сова. «А скажи на мені, будь ласка, чи не бачив ти тут принцесу?» «Нікого я не бачив», – бовкнула жабеня і відвернулася. За хвилину до ставка прибіг захеканий Чубчик. «Квачику, привіт!» – відсапавшись, сказала мангустеня. «Там у лісі на галявині ридма ридає принцеса. Вона загубила якусь каблучку. Ти нічого такого не бачив?» «Ні, не бачив», – знову збрехав Квачик. «Що це за принцеса? Яка така каблучка?» Невдовзі до ставка підійшов Шашка. «Ви чули? Принцеса загубила свою мапу і тепер плаче в лісі. Може, хтось щось бачив?» «Я не бачила», – сказала Пуга. «І я не бачив», – вигукнув Чубчик. «Я теж нічого не бачив», – знову збрехав Квачик. Пуга, Чубчик і Шашка заповзялися шукати загублені речі, а Квачик сидів собі на осонні і бровою не вів, хоча, напевно, знав, де каблучка і мапа. Насправді жабеняті було соромно зізнатися друзям у тому, що він їх обдурив. Після кількох годин невпинних пошуків звірята здалися. На дворі вже сутеніє, а принцеса так і сидить на галявині сама самісінька, непокоїлася Пуга. І їй дуже страшно, зауважив Шашка. А може, відтепер вона житиме з нами в лісі? Вголос подумав Чубчик. О, ні, тільки не це, вихопилося у Квачика. Тоді вона зацілує мене до смерті. Звідки ти знаєш, що вона тебе цілуватиме? Підозріло примруживши око, спитала Пуга. Бо вона мене вже цілувала, в розпачі вигукнуло жабеня. Тож вона зробить це знову. Я знаю, де її мапа та каблучка, але я не хотів розповідати вам, що вона мене цілувала. Тьху, обурено вигукнув Чубчик, яка гидота! Так, додав Шашка, хіба комусь це може сподобатися? Та забудьте ви вже про поцілунки, мовила Пуга. Ми маємо знайти каблучку та мапу, і тоді принцеса повернеться додому. Тож Квачик провів своїх друзів до місця, де лежали загублені речі. Хтось має віднести це все принцесі, мовила Пуга і подивилася на Чубчика. Звірята розгублено перезирнулися і загомоніли. Врешті-решт зійшлися на тому, що речі принцесі має повернути жабеня. Добре, я віднесу, відповів Квачик і, схопивши мапу і каблучку, плигнув в кущі. Він стрибав і стрибав, аж поки не побачив на галявині зарюпсану принцесу. Жабеня підскочило до дівчини і віддало їй загублені речі. Моя каблучка й мапа, зраділа принцеса. Дякую тобі, жабенятко, ти найсправжнісінький принц.
І вона негайно побігла додому. Квачик теж пострибав додому. Він дуже тішився, ще пак, адже більше жодних поцілунків з принцесами. Відтепер він казатиме лише правду.